Всім вітання і доброго ранку, і гарного дня. Сьогодні перша така ніч для України, ніч випробувань. Вчора був повний блекаут. Всі кинулися до генераторів, тому що газові котли виключились. Твердопаливні котли, які прив'язані до електроенергії, також виключились. І була досить таки тривожна ситуація. Ніч минула, вночі дали світло. Зараз ранок. В спальні в мене 23. Конвектор я вже виключив. 26. Ще залишкова температура є. Сьогодні хочу поговорити про альтернативний обігрів і як ми можемо з допомогою нагріву карбонового втричі економити, і що це дійсно втричі, зараз продемонструю на наочному прикладу. Зараз ми перейдемо в інше приміщення, там в мене є конвектор, який промисловий, там два тени, і поспілкуємося відносно карбону і тенового нагріву. Так, перед нами досить таки якісні тени. Вони з хороших матеріалів, дорогі. Оскільки я конвектори переробляю, то маю можливість поставити навіть два таких. І для порівняння зараз ми зробимо такий аналіз. У нас тени з'єднані послідовно. Зараз включений цей конвектор. От, демонструю, що це дійсно так. От, заходить сюди в цей конвектор. Зараз він виключений. Споживання в нас 0. Включив два тени 190 Вт. Зафіксували, всі бачимо, так? Зараз я його виключу. Так, от у нас, коли я включаю, лампочки світяться. От він у мене виключений. Так. Споживання 0, виключений. Вимикаємо.
Так, цей включимо. Так, цей включили в нижню. Споживання 190 Вт, напруга просівша. Так, тут у нас споживання 600 Вт. Тобто співвідношення 1 до 3. Цей зараз у нас почав грітися. Цей зараз не працює. Міряємо температуру. Так, 20 градусів, 19, так, 18. Тут вже включилося нагрів. Гріється, так? Щоб не говорили, що там щось десь нагріте чи ще що. Включаю даний конвектор, який споживає 190 Вт, тобто втричі менше. І будемо спостерігати, трошки відео буде довше, якраз у нас є можливість поспілкуватися. Карбоновим нагрівом я вже займаюся декілька років, розробив декілька конструкцій конвекторів, користуюся вже не один опалювальний сезон і прийшов до висновку, що карбоновий нагрів втричі економить. Багато хто почне мені там ставити запитання, звідки ти це взяв, чому в 3 рази. Зараз ви всі самі побачите, чи це так, чи ні. Тобто у нас даний конвектор, який стоїть перед вами, я його не закривав, щоб ви побачили реально. От у нас нижній починає гріти, повітря з нього виходить, так? От 26-25 градусів, зверху вже буде більше. 32, 27. Споживання, напруга досить таки слабенька, всі проснулися. Коли я його випробовував, він брав 800 Вт. Оці дві спіралі. Перше включення було. Ну, зараз так як напруга просівша і споживання значно менше, пішло ще донизу. Напруга, всі включили чайники, збираються на роботу. Ну, це така ситуація життєва, від цього нікуди не дінешся. Ну і, звичайно, що в мене працює цей конвектор і цей конвектор. От дивимося повітря зверху тут 21, на алюмінію тут 31. І дивимося на кераміку.
30, 41. Як таке може бути? 35, 44, 42. І тепер цей споживає втричі більше. Температура 24. Тобто, коли немає напруги, ви бачите, що тени працюють. От, 37. І даний конвектор. От 43. Демонструю, що я там не знайшов десь місце якесь. Тобто по тенах проходжу, по теплообмінниках. Нижній у нас трошки, це я по нижньому йду, верхній більше прогрівається. От. Ну, вже доходить до 40. І цей 44. Навіть якщо у нас нагрів що цього, що цього однаковий, але споживання, от ви бачите, в мене цей споживає зараз, де йде звичайний теновий нагрів 560. І зараз я переключу нижній, виключаю верхній. Цей 180. Тобто якраз в 3 рази. Те, що я говорив, тому що я ці висновки робив по реальних замірах, в приміщеннях, робив такі ґрунтовні дослідження і на конкретних замірах температури зробив такий висновок. Тобто ми маємо можливість використовувати сучасну технологію вуглеволокна, яке, так як і світлодіоди, значно економить енергію за рахунок іншого фізичного процесу і не платити в 3 рази більше.
Я не знаю, як же до кого стукати, щоб всі почули, що є сучасна технологія, яка значно економить наші ресурси, не перенавантажує мережі, тому що досить таки важливий фактор, що коли ми включаємо от один тен, вони зараз послідовно включені, то вони в два рази менше беруть. Якщо ж включати один, то він бере 2 кВт майже. А 2 кВт – це перенавантаження мережі. У нас максимально дозволяється з однієї там помешкання, квартири чи будинку там 4 кВт, 2,5 кВт технічні умови колись видавали. Тобто один конвектор перекриває все споживання будинку чи квартири. Якщо ви їх два включаєте, то у вас вже спрацьовує захист. Тобто 16 ампер автомат, який стояв в квартирах, вже буде вибивати два таких конвектори. А таких конвекторів ви можете поставити 4 в кожну кімнату, кухню, і буде рівносильно, що ви такий один поставили. Тобто ми не перенавантажуємо мережу, економимо електроенергію і маємо той самий результат. Ну і ще, може, комусь пригодиться в практиці. От є такі цікаві елементи в таких конвекторах. Це вимикач, от він клацає. Коли він стоїть вертикально, він включений. Він включається послідовно до тенів. І якщо ви хочете перевірити працездатність, то обов'язково ставляти вертикально. Тому що якщо ви нахилили трошки, все, вже у вас конвектор не буде працювати. Ну, це хто займається ремонтом і обслуговуванням, є такі цікаві вимикачі. От він. Це коли у вас падає конвектор, щоб він не наробив біди, щоб він зразу автоматично відключився. Є такі кнопкові вимикачі, коли ви ставите вертикально, кнопка замикається, і тоді конвектор працює або нагрівач. Якщо ж у вас конвектори мають отаку цяцічку, то вона працює таким чином. Тільки у вас пішов в бік, зразу розмикаються контакти, і конвектор не буде працювати. Може, комусь знадобиться, щоб ви були в курсі, що є така ситуація. Так що сьогодні я ще раз продемонстрував, що конвектори, от це мій конвектор, яким я постійно гріюся, от він у мене прогрівається, коли напруга 240, 250, 44, 46.
Цей конвектор я також продемонстрував, так що тут немає нічого такого складного, щоб зрозуміти. Я вам наочно, відкритому на практиці продемонстрував, що споживання в 3 рази більше, а температура, можна сказати, однакова, навіть цей ще й виграє. Так що переходимо на карбоновий нагрів, перезимуємо. Всім успіху і до нових зустрічей!